Він з Сум, якби, і там, я думаю, багато громадян Сумщини і Сум безпосередньо є, яким чином відповідати росіянам за їх злочини.
Угу.
Тепер, що його не затримали, а якби шістнадцятого числа тільки і останній раз бачили, як він там встановив якоби камери і все таке інше. І потім це от технічне забезпечення цієї події було на високому технічному рівні, тому що підрив зробив якби він з Туреччини. Це треба бачити, коли виходить цей генерал, потім ініціювати підрив машини і далі. Причому це зробити з Туреччини. Це, по-перше, по рівень підготовки цієї операції злочинець відповідав за все те, про що ви говорите, тобто планування нанесення ударів по нашим цивільним, в тому числі об'єктам, ми бачимо, чим це обернулося. І крім того, додати, що крім цього злочинця військового був знищений проєктант, головний конструктор, тобто керівник, який розробляв краснуху. Це таке важливе вид озброєння, яке росіяни застосовуються на, у, у війні, і теж в ці часи. Тобто ми говоримо про те, що такого роду дії за те, від, на, спрямовані на те, що злочинці повинні відповідати зараз, і терміна зупинення цього не може бути, тому що вони зробили злодіяння проти людства.